Доброго здоров'я, друзі! Я Віктор Бобиренко, ви на моєму YouTube-каналі «Скаже, як зав'яже». Знаєте, Зеленський полетів в Париж, і так пафосно тут позитивні блогери. Він поїхав привезти нам мир. Любіть його, голосуйте за нього ще 100-500 років, тому що він нас рятує. Знаєте, мені це нагадує старий бородатий такий анекдот. Звонок в дверь, там мужик, там, хто там? І йому там, відкривайте, поліція. А що ви хочете? Хочемо поговорити. А скільки вас? Двоє. Ну, от удвох і поговоріть. От, і багато експертів кажуть, там, типу, а про що говорить? Ну, приїхав Зеленський і, ну, його позитивний блогер, він повіз мир, поїхав, от зараз от він привезе мир. А Путін там на цій зустрічі буде, або хоча б його конь Лавров, або хтось з росіян. З ким ви будете домовлятися? От, ми там домовлятися будемо про 5 пунктів, окей. А Путін, що, він в курсі, в темі, там, типа, що ви будете, що ви йому пред'явите там, <laughs> і там, типа, Путін то готовий підписувати ці ваші 5 пунктів, який нахіг мир вообще? От, і тому трошки воно з одного боку смішно. Але давайте будемо відвертими і серйозними, що це потрібно. Просто не потрібно нам, Зеленському, дурить голову, що я тут із-за вас, я тут вообще там, типа, я самий більший герой і миротворець. Це роблять європейці. Європейці роблять це і для нас, але роблять і для себе. Десь це роблять і американці, ну там понятно, там Трамп, Нобелівська премія, там, ну і всі таракани в голові Трампа. Але що нам потрібно знати? Потрібно такі зустрічі, потрібні, тільки потрібно говорити правду, да? Що для нас це там, да, демонстрація рішучості. Приїде 27 лідерів країн вперше там з березня 25-го року. Тобто останній раз в такому форматі зустрічались майже рік тому, да, коли Трамп всіх перелякав і всі поняли, що ой-ой-ой, надо что-то делать, от коаліція рішучих. Правильно там, що потрібні такі заходи проводити. Дуже правильно, то що, ви розумієте, всього буде представники 35 країн, із них 27 – це лідери країн. Плюс Віткофф і Кушнер приїжджають, ну, ця сладка парочка, ми з Тамарою бродим паром, да, парой, ми з Тамарою бродим парой, Кушнер і Віткофф, да, вони приїжджають як спецпосланці Трампа. Окей, це теж дуже важливо, бо що це символізує для всіх? Ага, що зібралась і Європа, і Америка, і от Зеленський приїхав, і ми будемо говорити про мир і будемо показувати, ну, наша дуля Путіну – це показувати, що у нас є своє спільне бачення, гадство 35 країн плюс Америка, які кажуть: давайте зробимо так, Путін, ти так будеш, інакше ж ми будемо вважати, що ти не хочеш миру. А Путін, він же ж, русские ж войны не хотят. Оцю він давню пісню включає: хотят ли русские войны, спросите вы у тишины. От, і подтекст такий же, що нет, русские никогда не хотят войны. Не, никогда, никогда. От, і тому ми демонструємо на таких зустрічах, ще раз, вони дуже потрібні. Правильно, що наш хлопчик поїхав. Там тільки дать йому, там, як ото там, годуй собак, не трогай кнопки, як теж в одному анекдоті. Да? От, а так це інформпривіди. В 35 країнах, як мінімум, та в усьому світі напишуть. Це, врешті-решт, зараз Венесуела перекрила все, але цей захід стане в рівень, будуть говорити там ще трошки про Венесуелу і Мадуро, але цей захід перекриє все це, знову нас внесе в повістку дня, як головну подію, вже там Венесуела десь буде далі. Треба це зробити? Да. Треба, щоб про Україну говорили. Без сумнівів треба. От. Але ще раз пояснюємо, хоча б своїм, ну, не дуримо, не морочимо голову, що Вовік поїхав там мир привозить. От. Дальше. Що потрібно знати, що коаліція рішучих, як би там Зеленський, що він тут все виписував, це вони домовлялися між собою. І головний аргумент, ну там вони пишуть 5 пунктів, да? От, і важливі речі, тобто, як відбудеться припинення вогню, як буде це моніторитися, да? От, це перше. Потім продовження підтримки Збройних сил України. Виділяють великі гроші, там і євроформат, і данський формат, там потрібно, це потрібно. Потім третє, це і теж дуже важливе, розміщення багатонаціональних сил коаліції рішучих в Україні після заморозки конфлікту, як гарантія стримування Росії. Далі, четверте, там вони будуть говорити, що зобов'язання їхніх спільних дій, якщо Росія все-таки начне вторую часть марлезонського балета і знову почне агресію. Ну і п'яте, ну, те, що можна винести за скобки, це довгострокова оборонна співпраця, багаторічна. О, це можна обговорювати якби окремо, тому що ну, вона і так має бути, хоча б тому, що у нас є найбільший досвід у тому ж самому там у використанні дронів. Да? Тобто тут співпраця просто будуть всі решта 4 пункти чи не будуть, це буде само собою по любасу. От, але решта пунктів теж важливі, тому що, скажімо так, а як дійсно буде Моніториться припинення вогню, тому що припинення вогню — це ж не з кондачка, да, це мусить бути там по географії як розведення, наскільки відводять, от якщо заморожується конфлікт, то там має бути перший етап, наприклад, перестають бити по тилам з 0 годин якогось там числа, да, там другий етап, там відводять на 20 кілометрів від лінії зіткнення важку техніку, чи на 20, чи на 15, наскільки, тому що якщо на 30 відвести, то важка техніка буде вже за Сумами. Стоп, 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 да, там, а потрібно це, чи все-таки Суми, ну от я як <laughs> житель міста Суми хочу, щоб все-таки арта наша стояла перед Сумами, перед ворогом, а не за Сумами, тому що тоді не всі захочуть тут жити, да? Ну, наприклад, так. А потім, як буде припинення вогню, з якого числа? А і хто буде моніторить? Хто буде моніторить, що тут не стріляють, що снайперов нема, ДРГшки не бродять, що конфлікт таки заморожується. Це важлива річ. Друге, там присутність багатонаціональних сил. Тут вона нам потрібна просто як присутність, да? Тому що якщо тут будуть умовно під Сумами, хотілося, щоб десь під Сумами стояли німці, звичайно, поближче до Курська, щоб там, типа, щоб воєнкори русські, а з времен Курської дуги, там, типа, 80 год не бачили німців, і от опять, не пройшло <laughs> 90 лет, да, вже 82 роки з Курської дуги. От, пройшло, там, наприклад, в Порто-Франко в Одесі, там французи, щоб стояли, десь в Запоріжжі англійці. Ну, а у нас тут в Сумах хочемо німців. От, <laughs> тут є бабушки, які ще їх помнять. Так от, і це якби потрібно. І нам не важливо, скільки там їх буде. Тут головне присутність, щоб, блін, на Росії знали, що є там як мінімум дві ядерні країни, французи, англійці, є найбільша потуга економічна, є німці, ну і там по бажанню, там хоча б по взводу з країн Балтії, там поляків, ну поляки вже сказали, що ні, але тим не менш якісь шведи, норвежці з задоволенням приїдуть, голландці, датчані, там, ну і слава Богу. А угорців ми й самі не хочемо, наприклад. От, це все потрібно проговорювати, хоча тут ми розуміємо, що це тут Зеленському навіть лізти не потрібно, що є спеціально обучені люди, які військові, які всі ці технічні моменти проговорять. І тут же саме головне, а там, типа, знову ж за рибу гроші, да, там, типа, так, а Путін що? Ну, ми ж ще раз, що у нас інформаційний привід є, ми вже висунемо їх наверх і скажемо: Путін, от всі готові, от всі от технічні ці, давай отак, от розходиться, отак заморожиться. Але Путін скаже: ні, так ви виведіть війська з Краматорська, Славянська, тоді будемо домовлятися. І тоді можна сказати: ну окей, давайте станемо на паузу, у нас пропозиції є, коли Путін буде готовий, от Путін буде ж готовий в березні, коли ясно і очевидно стане, що там фронт не рухнув, що тил не рухнув, Окей, в березні Путіну треба приймати рішення або входить в літню кампанію, тобто, ну, умовно, після Пасхи, да, там з середини хай квітня, коли підсохне земля, ну хай там з 1 травня, і або Путін готуєш наступ, де там твої додаткові там 20-30 дивізій, або оголошуєш мобілізацію і воюєш далі до осені, умовно, до листопада місяця, от літню кампанію, або треба перемовлятися, і треба збирати там якийсь свій ординський курултай, і там питать, там, типа, у Герасимова, сколько надо солдат, а у Мишустина и Набиуллина, сколько надо денег за те, а вони скажуть, денег нет, но вы держитесь. І тоді Путіну доведеться все-таки або йти на переговори, або відкладуємо знову це питання. Окей, Путін, ти вирішив ще літом воювати? Ну окей, і тоді для американців буде і для європейців якраз можливість. Ну тоді ми вводимо жорсткіші санкції, тоді твоя нафта через проливи не проходить. І так або інакше, ну ти в листопаді все одно змушений будеш сісти за стіл переговорів і все, і тобто домовлятися, заморожувати конфлікт. Ну, десь так. Так що підіб'ємо рисочку і резюме, що те, що наш хлопчик поїхав туди перемовлятися, ми розуміємо, що там це більше понтов, от, але ці понти потрібні як для американців, так як для європейців, так як і для нас. Тільки не робимо висновків, а то хтось там, типа, він наш спаситель. Та ніякий він не спаситель. Якби не він і не Єрмак, може б уже, ну, по-перше, війни б, може б і не було, але точно наші переговорні умови, якби не Зеленський, були б набагато краще. З цим і живемо. Будь ласка, підписуйтесь на цей YouTube канал, підтримуйте його, там під описом є номери карток, будь ласка, це дуже потрібно. Лайкаємо, будь ласка, коментуємо, і тоді буде нам щастя. І знаємо, незважаючи на всі зусилля оцієї зеленої плісняви, ЗСУ міцно тримають фронт, тил стоїть, русняві не пройдуть. Но пасаран.